З двадцять п'ятого листопада стартувала всесвітня акція «шістнадцять днів проти насильства». Доєднався до неї і Житомир.
Метою цієї акції є привернення уваги та протидія домашнього насильства. З війною почастішали виклики домашнього насильства, і е, ми закликаємо людей, котрі опинилися в умовах конфлікту в сім'ях, звертатися.
Зараз Україна знаходиться в умовах найстрашнішого насильства у світі – війні. І це також впливає на стосунки в родинах українців. Тільки з січня по жовтень дві тисячі двадцять другого року на гарячу лінію сто два надійшло понад двісті п'ятдесят шість тисяч звернень.
Найчастіше домашнє насильство фізичне, психологічне, тобто з початком агресії теж побільшали викликів на домашнє насильство. Між родичами, ну, тобто сімей, в сім'ях, сімейне, ну але це ж не тільки про сімейне, про сім'ю, про інші теж потрібно розповідати, які є види насильства.
Досить часто люди самі не розуміють, що піддаються насильству, тому що не знають усіх його видів. Та ця проблема залишається актуальною з року в рік.
Я знаю, що не скільки це нам потрібно, скільки нам потрібно це популяризувати і розказувати людям, все ж таки їх долучати.
Членкині руху «ЗеЖінки» розпочали акцію «ЗеЖінки. Україна без насильства». Цьогоріч у центрах міст та громад по всій країні, де не ведуться активні бойові дії, покривають пам'ятники помаранчевою тканиною. Також на деревах біля місцевих рад пов'язують помаранчеві стрічки. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне від жорстокості майбутнє. А учасники акції таким чином хочуть привернути увагу та підтримати усіх, хто постраждав.
Сьогодні в області є служби, поставлена робота, які можуть надати допомогу, коли вас хтось кривдить, коли в сім'ї є кривдник, і можна звернутися. Є гарячі лінії, вони розміщені в усіх пунктах, куди ви звертаєтеся, і не треба терпіти.
Я впевнена, що за ці шістнадцять днів народ усвідомить, наше суспільство усвідомить, що дійсно насильство то є дуже важкий злочин.
За даними ВООЗ, кожна третя жінка у світі потерпає від насильства. Це може бути подруга, колега по роботі чи знайома, яка нічого не розповідає про свою родину. Тож такі акції проводять щорічно, аби навчити людей не мовчати.
Ми кожного року разом організовуємо подібні заходи. Вони дуже важливі для того, щоб нагадати суспільству про те, що треба зменшувати толерантність до такого явища, як домашнє насильство. Є велика необхідність разом Всіма службами доєднуватися і долати це явище, протидіяти ньому і запобігати, проводити акції на профілактику цих явищ.
Період акції охоплює такі важливі дати, як Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з рабством та Міжнародний день прав людини. Тож, якщо кожен зможе бодай один раз заговорити про насильство, ми обов'язково його переможемо.
Сьогодні не тема політична, а сьогодні тема болісна для всієї країни. Тим паче, що я думаю, ми все рівно переможемо. І переможемо і насильство, і, і війну.
Тож основний меседж, котрий хотіли передати організатори, звучить так.
Захищайте себе, захищайте свої права. А якщо ваші права порушені, звертайтеся.
Такі заходи пройдуть у кожному районі у багатьох громадах. Зокрема, у Бердичеві за участі лідерки «ЗеЖінки Житомирщина» Людмили Кицак та лідерки руху Бердичівського району Анни Левандовської.